Ще до нас приєдналася Анастасія. Анастасія, можливо, представитися?
Мене звати Анастасія, я з міста Краматорськ, Донецька область. Займаюся громадською діяльністю і трошки, так трошки журналістикою. Ми займаємося різного роду діяльністю. Ми допомагаємо військовим, ми їздимо в Пєски, тому що з Краматорська хлопці є в Пєсках під Донецьком. Ми їздимо, були в Дебальцево, під Дебальцево, в Артемовськ, возили допомогу. Тобто ми займаємося, ми допомагаємо. Я вірю в хлопців, я вірю в те, що ми переможемо, я вірю, що все буде класно, я вірю, що Україна буде єдиною, що вона буде економічно розвиненою, що ми, ну, все ж таки колись вступимо до Євросоюзу, мені цього дуже хочеться, я це дуже вірю. Просто зараз я дивлюсь і таке якесь розчарування. Ну, <clears throat> якщо б це був конфлікт, ну, там, я не знаю, там, тижня, місяця, півроку, а коли ми не знаємо, насправді, коли він закінчиться, і в мене, чесно кажучи, нема впевненості, що він взагалі закінчиться, тому що, скажімо, це вигідно, це вигідно як керівництву нашої країни, так і, ну, звісно, як Росії в першу чергу це вигідно, да, розкачувати цю ситуацію. В принципі, це вигідно і нашому керівництву, не, не особисто нам. І коли це закінчиться, ми не знаємо. Просто нічого не зміну-, не змінюється. Ось воно вже там колбаситься, отак колбаситься, хлопці гинуть, нічого нового, територію, ну ніякі люди там, спілкуватися з цими людьми, чесно кажучи, ну як, в мене були ситуації, коли я спілкувалася з дончанами, і вони вже, в принципі, повністю зомбовані, зомбовані тією думкою, що Новоросія, Росія – це їх майбутнє. Ну, а заради чого хлопці гинуть, мені не зрозуміло.
Таке саме питання є. Абсолютно таке саме питання.
І, і, і розумієте, ще такі приклади корупції, да? Корупція дуже велика там. І це, ну, ну знаєте, і мені потім кажуть, ну що, доборолись, да, ті люди, які не підтримують, що ваши, ваши же українці беруть на блокпостах такі взятки, що, що ви этого, за это боролись, за это там на Майдані ходили.
Це питання.
Ну, і вибачте, і я нічого не можу сказати, нічого не можу відповісти, тому що я розумію, що це правда. Тому що я розумію, що щоб проїхати блокпост з Д Н Р в Україну, без посвідчення треба заплатити триста гривень. Щоб провести з України на територію Д Н Р якісь продукти, то чи то буде, я не знаю, там ковбаса, пиво чи щось інше, треба в два рази більше, ну, тобто ти везеш пляшку пива за, там, я не знаю, сім гривень, наприклад, да? І ти повинен ще п'ять гривень заплатити на блокпост, щоб його провести. І це така корупція, це що я розумію, що це саме це на українських блокпостах така ситуація.
І, ну, і я не можу нічого відповісти, на жаль. На жаль, тому що і я ніяк вплинути на це не можу, тому що я розумію, що я в цій ситуації, ну хто я, я ніхто в цій ситуації, що це керівництво і навіть хлопці, які там стоять, це ж гроші не їм в кишені йдуть, це гроші йдуть вище. Вони там, може, собі якось якийсь там щось там залишають, але гроші йдуть вище генералам. Я не знаю, чи в курсі той самий Порошенко, Яценюк, що в нас отаке робиться. Я, ну, просто жахливо, що це все отак от, що це заробіток просто.